Господи Всемогутній, наш люблячий Небесний Батько, сьогодні я приходжу до Тебе з покірним серцем, молячись за захист моєї родини. Ти – наш притулок, наша фортеця, наша скеля спасіння. Ми довіряємо Тобі, тому що Твоя вірність і любов безмежні. Як сказано у Псальмі 91, хто живе під покровом Всевишнього, той у тіні Всемогутнього мешкатиме. Господи, ми шукаємо Твого покрову і захисту сьогодні і завжди. Обійми мою родину своїми могутніми руками. Оточи нас Твоїми ангелами, щоб вони охороняли наші домівки, наші серця та наші думки. Як обіцяв Ти у Твоєму слові, Псалом 91, Він своїм ангелам накаже, щоб охороняли Тебе на всіх Твоїх дорогах. Я вірю, Господи, що Твій небесний воїнський загін стоїть навколо нас, проганяючи всі темні сили, які намагаються наблизитися до нас. Небесний Батьку, я прошу, щоб Ти огорнув мою родину своїм святим кров'ю, пролитою на хресті нашим Господом Ісусом Христом. Ця кров – наш щит, наш захист і наше спасіння. Як написано в Об'явленні 12 годин 11 хвилин, вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Сьогодні я проголошую, що кров Христа є над кожним членом моєї родини, і ми захищені від усякого зла. Господи, Ти є світлом, яке ніколи не гасне. Я прошу, щоб Твоє світло проникло у кожен куточок нашого дому, проганяючи будь-яку темряву, будь-яке зло, будь-які тривоги. Як сказано в Євангелії від Івана, світло світить у темряві, і темрява не перемогла його. Твоє світло – це наша перемога. Я молюся за серця і розуми моїх рідних. Зміцни їх у вірі, укріпи їхні серця Твоїм миром. Як обіцяв Ти у Филип'ян 4:7, і мир Божий, який перевищує всілякий розум, буде берегти серця ваші та думки ваші в Христі Ісусі. Я прошу, щоб цей мир наповнював наш дім і охороняв нас від усіх страхів і тривог. Господи, захисти нас від усіх підступів ворога. Кожен задум зла, кожна пастка, кожна брехня, яка намагається проникнути у наше життя, нехай буде зруйнована силою Твого святого імені.
Як написано у 2 до Коринтян 10:4, зброя нашого воювання не тілесна, але могутня Богом на руйнування твердинь. Нехай кожна твердиня зла буде знищена. Я також молюся, щоб Ти дав мудрість і силу кожному члену моєї родини, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі, слідували Твоїм шляхам і не відхилялися від Твоєї волі. Твоє Слово є нашим провідником і нашою надією. Як сказано у Псальмі 1:19, 105, Слово Твоє – світильник для моєї ноги і світло на моїй стежці. Господи, збережи нашу сім'ю єдиною і люблячою. Допоможи нам завжди підтримувати одне одного, прощати, коли ми помиляємося, і бути джерелом Твоєї любові у цьому світі. Твоя любов – це той зв'язок, який об'єднує нас і робить нас сильнішими за будь-які труднощі. Я також молюся за наших дітей, якщо вони є в нашій родині. Охорони їх у їхньому зростанні, захисти їх від впливу зла, веди їх до пізнання Твоєї істини. Як сказано у притчах 22:6, настав дитину на путь, яким їй іти, і навіть коли вона постаріє, не відійде від нього. Господи, нехай Твій Дух завжди перебуває в нашій оселі, наповнюючи її миром, радістю і Твоєю святою присутністю. Кожен день я віддаю нашу родину у Твої святі руки, знаючи, що Ти наш захист і наша надія. Дякую Тобі, Боже, за Твою любов і милість, які оновлюються кожного ранку. Ти є нашим царем і нашим батьком, і ми довіряємо Тобі всім серцем. В ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, я молюся. Амінь. Господи, я продовжую підносити до Тебе свою сім'ю, знаючи, що Ти наша твердиня, наш вічний захист. Ти сказав у своєму слові: бо я, Господь, Бог твій, я міцно тримаю тебе за правицю і кажу тобі, не бійся, я допоможу тобі. Ісаї 41:13. Сьогодні ми віримо у Твоє Слово, що Ти тримаєш нас за руку і ведеш кожного з нас шляхами правди. Господи, ми просимо Тебе укріпити нашу віру і зробити нас незламними перед лицем будь-якого зла.
Ти дав нам обітницю у Псальмі 34:8, ангел Господній стоїть на сторожі навколо тих, хто боїться Його, і визволяє їх. Нехай Твій ангел завжди оберігає наш дім і нашу родину, проганяючи будь-яке зло, що намагається наблизитися до нас. О Боже, Твоя любов є незмірною, Твоя милість нескінченна. Ти наш пастир, і ми знаємо, що з Тобою ми не будемо мати нестачі ні в чому. Як сказано у Псальмі 23, 1, 4, Господь мій пастир, я нічого не потребуватиму. На зелених пасовиськах спокою Він мене вкладає, до тихих вод провадить мене. Нехай Твій мир, як тихі води, наповнює наші серця і наш дім, захищаючи нас від усіх тривог і небезпек. Господи, захисти нас від невидимих загроз, від пасток ворога і від будь-якого лиха. Ми проголошуємо, що Ти наш захист і наша опора. Як Ти обіцяв у Псальмі 121, 7, 8, Господь оберігатиме тебе від усього зла, Він оберігатиме твою душу. Господь оберігатиме твій вихід і вхід відтепер і навіки. Ми приймаємо цю обіцянку з вдячністю і вірою, знаючи, що Ти завжди поруч. Господи, допоможи кожному члену нашої родини залишатися вірним Тобі. Зміцни наші серця, щоб ми трималися праведності і не відхилялися від Твоєї волі. Нехай Твоє Слово буде нашим світлом у темряві, ведучи нас і вказуючи шлях. Як написано у Псальмі 1:19, 105, Слово Твоє – світильник для моєї ноги і світло на моїй стежці. Господи, ми просимо Тебе про Твій захист над нашими дітьми. Нехай вони ростуть у Твоїй благодаті і пізнають Тебе як люблячого небесного Батька. Захисти їхні серця і розуми від усіх спокус цього світу. Наставляй їх, Господи, і нехай вони завжди ходять Твоїми шляхами. Ми також молимося за наш дім, щоб він був місцем, наповненим Твоїм миром, радістю і любов'ю. Господи, будь центром нашого життя і наших стосунків. Нехай жодна сила зла не зможе порушити нашого миру, бо Ти є нашим захистом і нашою опорою. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою вірність. Ти наш Цар, наш Спаситель, наш Небесний Батько. Ми покладаємо всі наші турботи, страхи і сподівання на Тебе, знаючи, що Ти завжди дбаєш про нас. Твоя любов ніколи не зникає, Твоє милосердя оновлюється кожного ранку.
Господи Всемогутній, Твоя милість безмежна, і Твоя вірність триває з покоління в покоління. Сьогодні я продовжую підносити Твоє ім'я і просити Тебе про захист для моєї родини. Ти є нашою фортецею у часи бурі, нашою скелею, на яку ми спираємося, і нашим щитом від усякого зла. Оточи нас своєю присутністю, Господи, як невидимим муром, непохитним і непереможним. Як сказано у Псальмі 91:4, Він покриє тебе своїм пір'ям, і під його крилами знайдеш захист, його вірність буде твоїм щитом і мурами. Сьогодні я молюся, щоб кожен у нашій родині був покритий цим захистом, щоб ми були захищені як тілесно, так і духовно. Захисти нас від кожного зла, що намагається проникнути в наше життя, від страхів, спокус, тривог, хвороб і будь-якого впливу ворога. Як ти обіцяв у Євангелії від Матвія 6 годин 13 хвилин, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, визволи нас і зміцни нас у боротьбі, допоможи нам стояти у вірі, тримаючи очі спрямованими на Тебе. Батьку Небесний, я молю, щоб кожна кімната нашого дому була освячена Твоєю присутністю. Нехай це буде місце, де панує Твій мир, де звучить Твоя любов і де живе Твоя радість. У книзі Ісуса Навина 24:15 сказано: «Я та мій дім будемо служити Господу». Нехай і наш дім буде наповнений служінням Тобі, Господи, і будь-яка темрява буде вигнана світлом Твоєї слави. Господи, дай кожному члену нашої родини сили духовно зростати. Дай нам мудрості у наших рішеннях, терпіння у випробуваннях і любові одне до одного. Нехай ми будемо прикладом для оточуючих, показуючи Твоє милосердя і праведність. Твоє слово каже в Римлянам 8 годин 31 хвилина, якщо Бог за нас, то хто проти нас? Сьогодні я проголошую, що жодна сила зла, жодна загроза, жодне випробування не зможуть здолати нас, бо Ти є з нами. Ти йдеш перед нами, як вогняний стовп, освітлюючи наш шлях і захищаючи нас від усього зла. Господи, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке є мечем духа і джерелом істини. Як написано у Псальмі 1, 19, 11, у серці своєму заховав я Твоє Слово, щоб не грішити перед Тобою. Дай нам завжди зберігати Твоє Слово в наших серцях, щоб воно було нашим дороговказом у житті. Господи, Ти є Богом миру.
Нехай Твій мир, що перевищує всіляке розуміння, наповнює наші серця і розуми. Як обіцяв Ти у Филип'ян 4:7, Твій мир буде охороняти нас від усяких тривог і страхів. Ми проголошуємо, що наш дім є місцем, де живе Господь, де немає місця для страху, де панує любов і радість. Ти – наш Цар, наш захисник і наш Спаситель. Ми віддаємо себе і наш дім у Твої святі руки, бо знаємо, що у Тобі ми знайдемо захист, мир і життя вічне. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою любов і вірність, які супроводжують нас кожного дня. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.